Вітаю вас, любителі органічних продуктів. Сьогодні ми заглибимося в Mistfall Hunters, новий extraction R P G, який поєднує елементи екстракшенів та атмосферу темного фентезі. Ця гра є таким собі об'єднанням одразу декількох різних проєктів, і, на мій роботичний погляд, з цього вийшло щось дійсно досить цікаве. Про деталі та особливості гри поговоримо в цьому відео. А з вами я, GameBot, і давайте вже почнемо. Mistfall Hunter – це екшен P V P V E Extraction R P G від третьої особи. Так, звучить досить заплутано, але насправді тут нічого складного. Ти заходиш у небезпечні зони, збираєш лут різної цінності, намагаєшся вижити та повернутися з награбованим у безпечну зону. Все як у класичних екстракшенах, але в середньовічному сеттингу, з додаванням нелогічної магії, мечів, сокир та інших подібних атрибутів. На даний момент гра ще перебуває на стадії тестування, але в ній вже готові в принципі всі основні механіки, що й дає чітке розуміння задуму розробників. Лор тут доволі специфічний і похмурий. Колись давно відбулась епічна війна між богами та так званими зовнішніми богами. Божества були повалені, і їх кров перетворилася на корозійну субстанцію – золотий туман, що заражає світ, спотворює душі живих та породжує чудовиськ. Людинки також приймали участь у цій битві, але програвали. Врятувала їх таємнича Дью, загадкова дівчина, яка може воскрешати загиблих героїв та наділяти їх безсмертним тілом. Цих відроджених називають Guild Hunters, і їх місія полягає в очищенні світу від золотого туману шляхом полювання на заражених створінь. Світ Mistfall – це руїни, заражені туманом, древні споруди, підземелля, сповнені монстрів. Похмура атмосфера, зловісність і небезпека – це ключові складові сеттингу гри. Дуже помітно, що розробники надихалися стилом ігор від видатного геймдизайнеру Хідетака Міядзакі, творця серії Dark Souls, а також Elden Ring. Думаю, нікому не буде важко провести прості паралелі між проєктами. Наприклад, Дью, очевидно, що це аналог Жриці вогню з Dark Souls три. Вона так само знаходиться на базі гравця в такому собі хабі, де чекає на ваше повернення з місій разом з іншими N P C, в яких є різне призначення. Бойова система більшою частиною також копія творіння From Software. Вас зустрінуть вже знайомі техніки ухилення від атак, очікування влучного моменту та навіть аналог фляги з Естусом. Якщо оболонка гри зрисована з соулзів, то от загальна концепція, механіка та ігровий ланцюг – все тут приходить від зовсім іншого проєкту – Dark and Darker.
Mistfall Hunter – це середньовічний екстракшн з бойовою системою від Souls-лайків та екшен ер пе ге, де ти так само маєш тинятися підземеллями, шукаючи лут та тікаючи від смертоносної зони. З вище зазначеного екстракшену проєкт взяв дуже багато особливостей, деякі з яких були майже повністю повторені. Перки на екіпіровці, система відкриття дверей, коробок та трупів, рідкість спорядження та зброї, система крафту з речей, знайдених у рейді, екстракшн з мапи, який тут виглядає як великі живі дзвіночки, яких треба знищити, щоб вийти, тобто аналог порталів з ді енд ді, і та сама механіка зони, яка замикається немов у батл роялі. Mistfall, хоча й намагається привнести до гри елементи соулзів, щоб здаватися унікальною, все-таки здебільшого все одно опирається на вже існуючий і готовий концепт, який перейшов сюди практично незмінним. Буває так, що граючи та бігаючи по локаціям, ти часто ловиш себе на відчутті, що ти вже все це бачив. Але давайте трохи поговоримо про сам геймплей, щоб краще розуміти, про що все ж таки ця гра. На даний момент в проєкті можна пограти за п'ять класів: найманець, маг, лучник, асасин, а також жрець. Кожен клас має свій набір унікальної зброї, стиль бою та характеристик. Коли на початку ти обираєш свого героя, ти отримуєш доступ до двох дерев навичок у випадку мага та лучника або до різних видів зброї, як у найманця та асасина, між якими можна перемикатися прямо під час бою. Це дає гнучкість і можливість по-різному впливати на ситуацію. Кожного класу також є і свій набір талантів. Іншими словами, кожен воїн тут є унікальним і не схожим на іншого. Найманець є бійцем ближнього бою, який немов танк іде вперед зі щитом або молотом, тоді як асасин має невидимість та багато різних комбо для атаки. За допомогою прокачування талантів та вибору різних гілок скілів можна створити дійсно унікального героя. Знову згадуючи того ж найманця, ви можете сфокусуватися, наприклад, на володінні мечем та щитом, створивши повноцінного танка, здатного блокувати будь-які атаки. Або навпаки, вкладайтеся у ваш величезний молот, але пожертвуйте захистом на користь демеджу. І при цьому використовувати можна обидві зброї одразу. Питання тільки в тому, яка буде у вас основна. Тому персонажі відчуваються досить проробленими зі своїм геймплеєм, хоча, як і завжди, з проблемами в балансі, куди ж без цього. Карта гри – це ізольована зона з руїнами, лабіринтами та коридорами. При цьому її не можна назвати простою та банальною, адже під час тесту багато гравців говорили, що структура підземель аж занадто складна, і ти часто просто можеш заблукати в пошуках правильного проходу на інший підрівень локації.
Вороги – прокляті створіння, заражені золотим туманом. За класикою є сильніші підвиди з особливими атаками та механіками. Є важкі боси, деяких з яких можна перемогти, тільки знаючи їх реальні слабкі місця та стратегії, а є просто звичайні болванчики. Додатково мапа в грі також поділена на біоми, і в кожному біомі на вас будуть чекати трохи інші відозмінені вороги з деякими унікальними екземплярами та патернами. Але що все ж таки відбувається в самому матчі? Входиш до зони, рухаєшся, шукаєш лут, вступаєш в бої з мобами або іншими гравцями, йдеш в сторону центру або до точки виходу, і коли ти спіймав шанс, відкриваєш портал та тікаєш. А якщо тебе ліквідували, то все втрачаєш. Все стандартно, нічого сказати. Але головне, головне це ритм, в якому все проходить. Dark and Darker та, наприклад, її клон Dungeonborne, вони більш повільні, коли від гравця потрібна витривалість. Там гра проходить від першої особи, тому все відчувається більш напруженим і не таким динамічним. В Mistfall все навпаки, через доступ до третьої особи для тебе відкривається набагато більше можливостей для активної і навіть агресивної гри. P V P та P V E в цьому проєкті реально більше схоже на Souls, ніж на інші екстракшени у середньовіччі. Ти постійно маєш враховувати багато факторів, як оточення, кількість твоєї стаміни, знання скілів ворогів, щоб в точний момент натиснути кнопку ухилення та не потрапити під атаку. Як в Соулзах, твій скіл, твої знання тут вирішують набагато більше, ніж витривалість та гра у квача в ді енд ді. Розумієте, гра просто, не знаю, відчувається більш живою, якщо можна так сказати. Тож чи можна назвати проєкт лише тупим клоном? Я б так не сказав, принаймні так грубо. Так, я згоден, вона копіює, але робить це досить правильно. Ви маєте зрозуміти, що Mistfall Hunter виглядає просто інакше. Він сучасніший у відчутті. Ти відчуваєш кожен удар, бачиш ефекти, отримуєш чіткий візуальний та звуковий фідбек. Коли б'єш ворога, є не лише анімація, а й реакція, світлові та звукові акценти, що роблять удар відчутним. В Dark and Darker зовсім інша динаміка. Вона більш статична, інколи незграбна, тоді як Mistfall створює відчуття контрольованого хаосу, де все відпрацьовано м'яко і технічно. Це можна порівняти з тим, як свого часу, прости мене, Омнісія, Escape from Tarkov був еталоном жорсткої екстракшн механіки, надреалістичний, важкий, але з величезною кількістю технічних проблем. А потім з'явилася Arena Breakout, або Delta Force, або The Cycle.
Будь-що нове, більш сучасне, зі зручнішим інтерфейсом, кращою плавністю і відчуттям, що машина працює без скрипів. Так само і тут. Dark and Darker – це та сама класика, брутальна та груба, іноді навіть занадто, яка вийшла в часи малої конкуренції, але яка не змогла покращити себе у звичному плані. А Mistfall Hunters – це як новий кабріолет, свіжа підвіска, краща ергономіка, більше зручностей, більш інтуїтивний бій і куди вище відчуття задоволення від самого процесу. Складається враження, що саме це є логічною еволюцією серії, покращення вже існуючих механік та додавання нових, і все це у новій красивій оболонці. Тож ця гра – це дуже цікава спроба з'єднати різні жанри: темне фентезі, екстракшн геймплей, ер пе ге та елементи соулзів. І по багатьох показниках це реально працює. Як Dark and Darker чи Dungeonborne, ти отримуєш атмосферу дослідження, небезпеку і атмосферу покинутих локацій замків і підземель, сповнених монстрами. Як в Dark Souls чи Elden Ring, це вплив на бої, акцент на потенційно смертельних помилках, важливість позиціонування, а також стратегія. Це поєднання створює щось дійсно цікаве та унікальне. Тому думаю, що цей проєкт точно буде заслуговувати вашої уваги, коли він вийде в світ. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар та головне підписатися на цей канал. Все це допомагає мені швидше створювати нові відео. А з вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам!